Шановні енергетики, шановні колеги, ось уже і пройшов ще один рік нашої спільної роботи. Дійсно, цей рік був дещо важчим, чим минулий. Ті виклики, які стояли перед нами, вимагали від нас неабиякого зусилля. Інколи навіть ми вживали і непопулярних заходів, але разом з тим ми можемо констатувати: ми виконали всі свої зобов'язання. Завдяки вашої, вашій роботі, завдяки вашій відданості ми досягнули тих висот, яких ми могли, можливо, три-чотири роки мріяти. Адже ми виконали свої зобов'язання перед Д П «Енергоринок», ми виконали свої зобов'язання перед акціонерами, ми виконали свої зобов'язання перед державою. Я вам дякую за це. Я хочу вам подякувати за те, що наші бійці, наші працівники, які зараз в АТО, вони були забезпечені від білизни до бронежилетів, від окулярів до тепловізорів. І це все була ваша безкорисна допомога. Це було зроблено для того, щоб ми відчували себе частиною нашої великої держави. Я за це вам теж дуже сильно вдячний. І в переддень нашого дня, нашого світлого дня енергетика, я хочу вас привітати, що ви є дійсно воїни світла. Я хочу, щоб ото світло, яке ви несете в себе в серці, щоб ви його поширювали тим, хто його потребує, щоб ми забезпечили його нашими людьми, адже ми працюємо на благо Буковини. Я вітаю вас з святом. Слава Україні!